двадцять третього травня в Україні відзначають День героїв, борців за свободу країни. Вони захищають нашу землю, нашу свободу та незалежність. Це воїни на передовій, які з ризиком для власного життя борються за мир і безпеку наших родин. Це медики, які рятують життя і лікують поранених. Це волонтери, які невпинно допомагають військовим, надаючи необхідну підтримку та допомогу. Також серед наших героїв є люди невійськових професій, які віддають усе, щоб допомогти постраждалим від війни. До Дня Героїв України які теплі слова ти можеш їм побажати?
Дякую всім захисникам, які зараз е, охороняють незалежність нашої України, які зараз е, стоять за нас спинами.
Дуже вдячні кожному за захист і бажаємо повернутися додому живими і неушкодженими.
Я хочу побажати нашим хлопцям, щоб вони повернулись в свої родини.
Я хочу в першу чергу подякувати нашим захисникам за патріотичну свідомість, за бажання захистити свої сім'ї, родини, батьківщину.
Які слова до Дня Героїв України ви можете побажати?
Дякуємо за захист.
Божої опіки на всіх шляхах.
Повертайтеся живими, наші герої.
Бажаю незламної волі, мужності і дуже дякуємо їм за захист нашої держави.
Ми бажаємо перемоги, ми бажаємо їм всім вибороть і вигнати цю навалу з нашої рідної країни.
Я бажаю нашої перемоги. Я бажаю, щоб Україна перемогла. Швидкої перемоги. Бажаю вам щастя, здоров'я, любві.
Бажаю незламної волі, благополуччя, щоб на вашому шляху зустрічались лише однодумці, щоб було, і щоб скоріше закінчилась війна.